Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про матч Шахтар-Марсель, це Ліга Європи. І давайте проаналізуємо сам матч і сам Марсель, тому що суперник не дуже простий. Сьогодні нам треба обговорити матч Шахтар-Марсель, але більшу увагу ми зосередимо саме на опоненті донецького клубу. Про Марсель багато хто не знає, ця команда може дивувати, тому Шахтар повинен віднестися до матчу відповідально. Шанси в будь-якому випадку є, але давайте зрозуміємо, що до чого. У себе в чемпіонаті Франції команда йде на сьомому місці. Для такого складу це трохи дивно, але реалії зараз саме такі. Шкода П'єра-Емеріка Обамеянга, цей хлопець у свій час джазував дуже непогано, але на даний момент його кар'єра може підходити до завершального етапу. Людині тридцять чотири, дехто хоче грати до сорока, хтось може думати вже про відпочинок. Зараз можете згадати Азара, він теж закінчив з футболом дуже рано. Треба сказати, що Марсель вже почав сезон, Лігу один грають на усі сто відсотків, і це корисно для французького клубу. Команда в тонусі, чемпіонат, звичайно, не сильний, але його і слабким назвати теж не можна. Нещодавно Марсель грав з Монако, Монако на даний момент займає п'яту сходинку в чемпіонаті, Марсель зміг зіграти два-два, а по грі дуже круто виглядали. Монако міг програти цю зустріч, колектив отримав червону картку і відчувалася втома, але Марсель цим не скористався. Якщо казати про Єврокубки, то тут теж цікава ситуація. Марсель грав в групі Б з Брайтоном, Аяксом та АЕК Афіни. Французи сперечалися за першу сходинку в групі Ліги Європи, але їм трохи не вистачило і вони вийшли з другого. На той час Брайтон був на підйомі, тому не дивно, чому так сталося. Зараз Де Дзербі та компанія зловили невеликий спад, це факт. Марсель вийшов на Шахтар, в принципі, вони раді такому опоненту, вони знають, що український футбол зараз не в найкращій формі, вони можуть цим скористатися. Також нам треба розуміти, що чемпіонат України стартує лише через два тижні, тобто Шахтар зможе підготуватися лише за рахунок зборів, а потім відразу буде грати в Лізі Європи. Можна було б підготуватися з хорошими командами, але в них також вже стартував чемпіонат. Не думаю, що Лехія, Велеш, Аркадак, Градець, Кралове та Лех Познань можуть тебе підготувати до нормального топ-матчу. Того Шахтарю треба віднестися з особливою увагою. Є такі гравці, як Іліман Діає, Ізмаїл Асар, Аміне Харіт, Чанцел Мбемба та П'єр-Емерік Обамеянг. І навіть останній, який вже, здається, десь втратив форму, але його досвід в минулих командах, Арсенал та інші, може призвести до голу, і це потрібно врахувати.
Якщо казати про Шахтар, то команда змогла показати класний футбол в рамках Ліги Чемпіонів. Перемогу над Барселоною ми не забудемо. Круті камбеки та самовіддачу теж. Саме це і може Шахтарю допомогти виграти та пройти Марсель. Я впевнений, що французи віднесуться до цього матчу дуже відповідально. Пам'ятайте, що під час війни показувати такий футбол – це круто, особливо коли у складі команди дуже багато українців. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Почуємося.